Минулого понеділка я запитався в Твіттері та Фейсбуці, що читають мої френди. Отримав понад 100 відповідей у кожній соцмережі. Я зробив невеличку інфографіку і помістив її ось тут. Далі я вирішив дізнатися, що читають наші львів'яни. Я взяв iPad і пішов в центр. Ось декілька відповідей.
Останні книжки я читав «Твердиню», «Ботик» Макса Кідрука. Вони зараз дуже відомі. І «Бот» – це є перший український технотрилер, а «Твердиня» вона дуже популярна і дуже, і дуже захоплює.
Я сьогодні прочитала дуже файну книжку, яка називається «Не заважайте мені працювати», англійською «Motivate Me Right». Дуже класна книжка, написана айтішником. От. Вона мене дуже потішила.
Яку ви останній раз книжку прочитали?
Книжку Хулігани.
Покальчука, так?
Так.
І що, ну, сподобалося вона?
Сподобалось, тому що вона відкриває реальну проблему, яка існує в наш час даний. І треба розуміти, як її потрібно якось вирішувати, щоб такого не було далі.
Кажіть.
Остання книжка, яку я прочитала, це сучасна література, це Антін Мухарський «Доба». Ну, мені сподобалось, в принципі, я купила ще одну його книжку, але я ще не встигла.
Кажіть, можете говорити.
Остання книжка це була Юрія Винничука, найновіша книжка, яка дістала Масу призів, «Танго смерті».
«Танго смерті», так?
Це про Lviv, який був польсько-австрійський, а потім раптом захопили совєти в 41-му.
Книжку ви читали недавно?
Остання книга, яку я прочитав, це «Жесть». Український автор, але якийсь чесно.
Так, можете сказати, що зараз читаєте?
От, гаразд, зараз я читаю Месопотамію Сергія Жадана. І, власне, давно я не читав такої книги, яка викликала в мене такі відчуття, як ця. Тобто, для мене це книга, яка апелює передусім до відчуттів, яка викликає в мене певні відчуття.
Доброго дня, шановні. Привіт з Донецька.
Так.
Я зараз
Вам з Донецька привіт.
<laughs> Нещодавно читав Чарльза Діккенса «Великі надії». Спочатку сподобалось, а потім щось дуже сумно.
Дякую вам.
Привіт, я зі Lviv. І я зараз читаю Жана Поля Сартра. Називається книжка «Нудота», але вона зовсім не нудота, вона дуже прикольна. Я її читаю, вона мені дуже сильно подобається, і я думаю, що Жана Поля Сартра я буду читати надалі.
Последней книгой у меня, наверное, за это время было прочитано Достоевского, это «Преступление и наказание». Ну, а так больше я не читал ничего.
Я не знаю, то мені дала книжку мама, і вона названа в честь мого імені, напевно, або я названа в честь... Ні, це вона названа на честь мого. Називається «Соло для Соломії». <laughs> Мене звати Соля. Ну все. Я її ще не прочитала, тільки буду читати.
Фантастика.
Ага.
Того, що є в житті, мені і так хватає. Так просто читаю для того, щоб. До речі, зараз я читаю Ольгу Громико і Андрій Уланов. Це така, типу, юмористична фантастика. Книжка називається «Космобіолог».
Доктора історичних наук Петра Шкрадюка імена, вже є імена українці в світовому такому аспекті.